Політизація дипломатичної служби точно так само не сприяє адекватній роботі політичних партій із українцями за кордоном. Тому що, ну, мої колеги неодноразово стикалися з тим, що вони приїжджають в будь-яку країну, прагнули зустрітися там з українцями, з представниками українських громадських організацій. Ці люди, звісно, відразу казали посольство. Посольство робило все, щоб їм просто-напросто відмовляли банально в залах, де би зустрічатися, навіть якщо це зала не посольства, а просто якихось громад, якими це посольство опікується. Це абсолютно ненормальна ситуація політизації, яка, ну, не дозволяє, скажімо так, адекватно працювати з українцями, тому що насправді це потрібно людям за кордоном поговорити. Вони дуже часто кажуть, коли ви приїдете, коли ви розкажете, а як, які перспективи завершення війни. Їм дуже хочеться отримати цю інформацію з перших уст, і посольства мали би бути зацікавлені в тому, щоб представники різних парламентських, непарламентських політичних партій працювали з українцями за кордоном. Цього зацікавленості немає, навпаки, є прямі перешкоди. Я боюся, що ми неправильно не тільки будуємо інформаційну роботу з українцями за кордоном, а ми неправильно комунікуємо цю тему всередині країни. Тому що оці закиди на тему, що українці за кордоном повинні бути позбавлені голосу, які час від часу лунають в країні, вибачте, перекреслює майбутнє країни взагалі як європейської демократичної, насправді, та? І навіть як української України, даруйте. Цю риторику треба, знаєте, зупиняти, що задача держави України, на нашу думку, сьогодні є максимально повернути українців в Україну, а не створювати їм умови, при яких вони кажуть, та ну, нас там ніхто не чекає. Насправді чекає. І насправді от створювати формати розколу, да, це найгірше, що ми можемо зробити для власного майбутнього.